З'явився тут днями. Скільки я до цього йому дзвонила, скільки просила, щоб приїхав, відвідав, та все дарма. Тому що я хворіла, 2 роки з ліжка встати не могла. І зараз ледве встаю, тільки до кухні дійти та й до вбиральні. Син Ніни Олексіївни, 35-річний Сергій, в дитинстві був улюбленцем своїх батьків. Вже як вони його тоді не балували. Купували все, що тільки попросить, та дозволяли буквально все. Тільки батько його трохи покарає, хлопчик біжить відразу до матері. І тут Ніна Олексіївна висловить батькові, що не треба його карати, він ще маленький, йому все можна. Минув час, і цей маленький став такою дорослою людиною. Тільки ось дитячі капризи нікуди не пішли. Замість батьків Сергій швидко знайшов слухняну дружину Мишку, не дуже красиву, зате з поступливим характером. Для нього саме те, яка йому все зробить. І приготує, і випере, і погладить, обслужить по вищому рангу. При всьому при тому, що сама вона ще й на роботі працює, в 2 зміни в їдальні, куховаркою. Переїхав він жити до неї, благо їй квартира дісталася від бабусі, хоч і старенька панельна на околиці столиці, але все ж своє житло. Так і жити став. Спочатку працював колектором, а потім набридло, звільнився і цілих 3 роки жив під опікою дружини. Потім, правда, знову на якісь підробітки раз у раз влаштовувався. Навіщо напружуватися? Дружина і так на витрати дає потроху. Про батьків став забувати. Мало того, що й не приїжджав, так він навіть не дзвонив зовсім. Мати подзвонить і скаже: «Сергію, приїжджай, батько хворіє». Але так і не приїхав син. Батька не стало. Сергій не те, що матері не допоміг організувати прощання, а взагалі не приїхав батька в останню путь провести. З відмовкою, мовляв, він прихворів. Так і мати його хворіти почала. Роки своє беруть. Тільки він за останні роки, що мати хворіє, всього один раз приїхав. Грошей попросити собі на машину. Мати віддала останнє, що було у неї заощаджень. Собі залишила лише 20 тисяч на всякий випадок. Адже знає Сергій, що хворіє мама, що допомогти треба, або до себе забрати, або з нею сидіти, купувати ліки, допомагати готувати. Але йому хоч би що. Ніна Олексіївна терпіла таке ставлення, а потім плюнула на це все.
І зрозуміла, що не дочекається від сина допомоги. Дізналася років 5 тому, що дочка сусідів Оксана закінчила інститут і на той момент працювала соцпрацівником. Тоді Ніна Олексіївна вирішила до неї звернутися. «Оксанко, допоможи. Мені потрібно, щоб ти раз в тиждень за продуктами для мене ходила. А я тобі буду за це 2000 гривень на місяць давати». Оксана і так все зрозуміла. Батьки їй розповідали про відносини Ніни Олексіївної із сином. І стала просто, без всяких грошей допомагати літній сусідці. І продуктів купить принесе, приготує то супу, то картоплі відварить, каші різні зробить. Ніні Олексіївні навіть готувати не доводиться. Все Оксана розумниця за неї приготує. В аптеку збігає, якщо ліки які потрібні. А коли з ногами стало зовсім погано, Оксана допомагала виводити сусідку у двір, посидіти на лавочці, свіжим повітрям подихати. Жінка тільки руками за голову хапалася і говорила: «Якби не ти, Оксанко, відійшла б я вже напевно». А Оксана тільки ніяковіла і говорила: «Та що ви, мої батьки вас так давно знають, ще б я вам не допомагала». Так і тривало довгий час. Син про матір забув. Ніна Олексіївна і вирішила на Оксану заповіт на квартиру оформити. Хоча дівчина не хотіла приймати цей заповіт. Вона просто не могла зрозуміти, за що. Їй же самій хотілося допомагати Ніні Олексіївні. Все одно літня сусідка наполягла на своєму. Коли син дізнався про цей заповіт, він миттю зателефонував матері. Вперше за 4 роки сам перший набрав. І в гніві почав претензії свої висловлювати. Мати послухала ці претензії і спокійно відповіла: «Синку, що заслужив, те й отримав».